Бізнеси, які вже завели свою сторінку в TikTok, це дуже важливий вже крок для просування їх бізнесу.
Ну да, Да, ну знаєте, дехто не наважується навіть завести сторінку. Те, що там робите вірно, невірно, це все інший момент. Головне, оцей зробити перший крок і завести оцю бізнес-сторінку. А далі, спілкуючись з Шатило і партнери, проходячи курси в Олексія стоматології ідеали, які вам показує, як потрібно свій бренд просувати. От я розробив 25 заповідей Тіктока, я розказую 25 фішок, які ви повинні знати для того, щоб ваш бренд просувати.
Тіктока.
Я на минулому тижні провів зустріч в Овручі, на наступному тижні анонсую зустріч таку в Києві.
В Києві.
Якщо бізнес цікавиться, напишіть «хочу, я вас запишу». Я до чого веду? Я вам розкажу, які фішки, і на практиці взагалі це все можна впровадити з допомогою Олексія стоматології ідеалі. Тому що він курс 30 днів, і там кожен день завдання за завданням ви прокачуєте оці фішки і ці навики відпрацьовуєте. Тому що просто завести сторінку, я дуже багатьом зараз на сьогоднішній день, десь 5 бізнесам в день, я пишу, що їм покращити, як їм потрібно вести.
Які в них є помилки.
Але вони всі молодці, знаєте, що зробили оцей перший важливий крок і завели сторінку. А далі при бажанні все буде. Якщо будете там прислухатись до Шатило і партнери, до Олексія стоматології ідеали, то все буде так. А бухгалтерське юридичне обслуговування,
2000 гривень на місяць, 3500 з одним найманим.
саме це ми і прокачуємо на своїй сторінці.